Доброго дня, українці! Dobar dan! Продовжуємо вивчати з вами хорватську мову. Сьогодні б я хотіла вас вивчити таке слово, як щастя або щасливий. Як же буде щастя? Щастя на хорватській це буде sreća. Sreća, щастя, sreća. Як же сказати щаслива жінка? Жінка на хорватській це буде žena. Žena. Sretna žena. Sretna žena. Sreća то щастя, но жінка вже sretna. Sretna žena. Також жена означає на хорватському це дружина. Моя дружина, моя жена. Або моя супруга. Так вони ще можуть сказати. Моя жена або моя супруга. Sretna moja supruga. Sretna moja žena. Як же сказати щаслива мама або щаслива мати? Мати то буде majka. А мама так і буде мама, як і у нас мама. Ну, таке по-домашньому мама. Sretna majka або sretna mama. Sretna majka, sretna mama. Як же сказати щаслива донька? Донька на хорватській це буде kćer. Kćer, kćer. Щаслива донька. Sretna kćer. Sretna kćer. Значить, жіночий рід. Sretna žena, sretna supruga, sretna majka або мама, sretna kćer. Давайте розглянемо чоловічий рід. В чоловічому роді буде sretan, sretan, щасливий sretan. Наприклад, як сказати щасливий чоловік? Чоловік на хорватській це буде muž, muž або ж супруг. Sretan muž, sretan супруг. Як сказати щасливий батько? Батько то буде otac, otac. Щасливий батько, sretan otac. Або tata. Тата – це як у нас тато. Тільки на закінченню у нас тато, а хорвати кажуть тата, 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 тато, тато. Щасливий тато. Значить, буде sretan tata або sretan otac. Як же сказати щасливий брат? Брат.